Вітаю! Це урок історії України для десятого класу та Олександр Панарін. Що ж, продовжуємо говорити про Україну в роки Другої світової війни. Простежмо разом становище України на початковому етапі німецько-радянської війни. Успішно розвиваючи воєнні дії та реалізовуючи свої загарбницькі плани, Гітлер улітку тисяча дев'ятсот сорокового року наказав підготувати план нападу на Радянський Союз. Він отримав назву за ім'ям імператора Священної Римської імперії – план Барбаросса, і мав забезпечити розгром ес ер ес ер у блискавичній війні протягом чотирьох-шести тижнів. Варто наголосити, що Сталін теж готував плани нападу на Німеччину, тому радянська армія не була готова до оборонної війни. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. Удар німецьких військ реалізовували силами трьох армій. Армія «Північ» рухалась у напрямку Ленінграда, центр у напрямку Москви. Армія «Південь», що виступила у напрямку Києва, мала встановити контроль над Україною. Останній допомагали союзницькі війська – угорська та румунська армії. На момент початку німецько-радянської війни Червона армія зосереджувала на західному кордоні значну кількість техніки та особового складу, а загальна чисельність армії та техніки в ес ер ес ер не поступалася німецькій. Проте подальші події показали, що в умовах непідготовленості та дезорганізації керівництва це не мало жодного значення. тисяча дев'ятсот сорок перший рік став для радянської армії катастрофою. Менше ніж за місяць боїв Червона армія втратила близько восьмисот п'ятдесяти тисяч осіб, більше п'ятнадцяти відсотків особового складу. При цьому німецькі втрати були у десять разів меншими. Це ж саме стосується і військової техніки. Лише один приклад яскраво ілюструє ситуацію. У перші дні війни німці майже повністю контролювали повітряний простір. Армія ес ер ес ер втратила до тисячі двохсот літаків, близько дев'ятисот з яких навіть не здійнялися у небо. Під час танкової битви в районі Луцьк, Броди, Дубно врятувати війська Південно-Західного фронту від оточення вдалося ціною тисячі життів. Було втрачено техніку кількох радянських механізованих корпусів.
Захопленню українських територій Гітлер приділяв особливу увагу та прагнув якнайшвидше заволодіти ними. Контроль над сировинними, виробничими та продовольчими ресурсами мав посилити німецьку армію. Швидкість захоплення гітлерівськими військами українських земель була катастрофічною. Вже сьомого липня вони були біля Києва. Розпочалася сімдесятиодноденна героїчна оборона міста. Сталінський наказ за будь-яку ціну втримати Київ призвів до того, що захисники міста опинилися в оточенні, у котлі. дев'ятнадцятого вересня Вермахт увійшов до Києва, а його захисники, які відступали, були приречені. Залишаючи Київ, підрозділи ен ка ве ес підірвали Хрещатик, історичні та урядові будівлі. Загинули тисячі мирних мешканців, десятки тисяч залишилися без даху над головою. Так було реалізовано радянську тактику випаленої землі. Тобто знищення всього корисного, того, що може слугувати життєзабезпеченню або існуванню як військ противника, так і цивільного населення на території, яку може зайняти противник. Складність ситуації посилювалася недолугим керівництвом та небажанням організувати злагоджений відступ неготових до ведення війни військ. Сталін заборонив військам відступати, внаслідок чого німці повністю знищили шосту та дванадцяту армії Південного фронту. Всього за тиждень у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року в Уманському котлі було знищено вісімнадцять з половиною тисяч особового складу. Ще сто три тисячі потрапили в полон. Німецька та румунська армії одночасно спрямували свої війська на Одесу та п'ятого серпня оточили місто. сімдесят три дні тривала оборонна операція. Війська нацистів та їхніх союзників втратили під Одесою до ста тисяч осіб, радянські війська до шістдесяти тисяч. шістнадцятого жовтня залишки радянських військ було евакуйовано з Одеси морем. Частину з них направили на захист Криму, де тридцятого жовтня розпочалася двохсотп'ятдесятиденна оборона Севастополя. Без сумніву, плани нацистів на блискавичну війну було зруйновано. Бліцкриг провалився. Окупувати всю територію У Ер Ес Ер вдалося лише у липні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Поразки Червоної армії у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок другому роках мали низку причин. Відсутність організованості у командуванні військами, розтягнутими на значній території.
Репресії тридцятих років, що фактично залишили армію без досвідченого керівництва. Неготовність армії та її керівництва до оборонної війни. Міжнародна ізоляція ес ер ес ер після укладання пакту Молотова-Ріббентропа. Тепер ви знаєте, яким було становище України на початку Другої світової війни. До нових зустрічей!